Зі святом весни, чарівності та краси. Нехай ця весна подарує вам щасливі миті, усмішки та яскраві емоції.
Ви – душа нашого ліцею, його тепло і натхнення. Нехай весна дарує вам радість, нові сили та щасливі миті.
Весна вже на порозі, а разом із нею ваше свято. Бажаємо, щоб у ваших очах завжди сяяло щастя.
Дорогі жінки, ви прикрашаєте цей світ добротою, турботою і ніжністю. Нехай ваше життя буде сповнено натхнення і любові.
Бажаю вам щастя та веселого настрою.
Ви робите цей світ кращим. Нехай у ваших серцях панує гармонія, а кожен день приносить тільки радість.
Зі святом весни вас! Нехай у вашому житті буде багато радості, щирих посмішок і теплих слів.
Хай у ваших серцях завжди квітне весна, а кожен день дарує посмішку і натхнення.
Нехай весна пробуджує не тільки природу, а й нові мрії, надії та щасливі миті у вашому житті.
Шановні колеги, без вас би у нашому закладі не було б так тепло і так світло. Зі святом весни, дорогі жінки!
Кожна з вас наче весняна квітка, ніжна, чарівна, особлива. Будьте щасливі!
Ви найкращі. Нехай ваш кожен день буде сповнений мріями, гармонією і приємними сюрпризами.
Нехай у вашому житті буде багато сонячних днів та приємних моментів.
Дорогі дівчата, вчительки, матусі й бабусі, нехай цей день принесе вам радість, натхнення і тепло в серці.
Сьогодні особливий день, бо він присвячений вам. Нехай у ваших очах завжди сяє щастя.
На роботі я Пономаренко Вікторія Василівна.
А вдома я любляча мама.
На роботі я Шмит Світлана Іванівна.
А вдома я любляча бабуся.
На роботі я Вінніченко Тетяна Миколаївна. Дома я любляча матуся.
На роботі я Невдачна Марина Миколаївна.
А вдома я лагідна матуся.
На роботі я Реброва Марина Анатоліївна. А вдома я улюблена матуся.
На роботі я Калашнікова Наталя Миколаївна. А дома я любляча матуся.
На роботі я Калініна Вікторія Вікторівна.
Я не тільки вчитель, да? А я ще любляча матуся і любляча бабуся.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.